Ну що ж, доброї ночі, шановні телеглядачі. Канал 402 продовжує свою роботу і, як ви вже здогадалися, в нашій програмі ще один випуск нічної програми «Сова». Ну і традиційно я собі наливаю каву, тому що кава – це напиток саме для тих, хто вночі не любить спати, вірніше, людей, котрі вночі починають працювати. Але давайте домовимось відразу. Я працюю, а ви відпочиваєте. Але допомагаєте мені в сьогоднішньому нашому ефірі своїми телефонними дзвінками за телефоном 55 27 18. Ну а щоб окреслити тему сьогоднішньої нашої програми, відразу скажу, що у нас сьогодні традиційно цікава і надзвичайно популярна людина. Я не буду називати всіх регалій, як це останнім часом особливо я роблю. Тобто я не буду називати тих досягнень, яких досягла у пісенній творчості ця людина. Я просто скажу, у нас в гостях буде Степан Гіга. Але щоб ви десь нагадали собі його творчість, включаємо одну із перших його пісень. Пісня називається «Наталі». Наталі – прекрасне жіноче ім'я.
А до твого серця моє тулиться, наче до причалу кораблі. Іменем твоїм назвав я вулицю, іменем прекрасним Наталі. Не зустріти там розлуку блудницю, не живуть там смутки і жалі. Я назвав свого кохання вулицю іменем прекрасним Наталі. О, Наталі, о, Наталі, Підняли в небо журавлі. О, Наталі, о, Наталі, несуть вітри на край землі. О, Наталі, о, Наталі, і чути у космічній млі. О, Наталі, о, Наталі, о, Наталі, о, Наталі. Все, що згадали, знаю, збудеться, не скінчить кохання свій політ. Я назвав до твого серця вулицю іменем прекрасним Наталі. Знов від почуттів душа розчулиться, нам земні простори замалі. І у всесвіті назву я вулицю іменем прекрасним Наталі. О, Наталі, о, Наталі, Наталі, підняли в небо журавлі, журавлі. О, Наталі, о, Наталі, несуть вітри на край землі. О, Наталі, о, Наталі, і чути у космічній млі. О, Наталі, о, Наталі, о, Наталі, о, Наталі.
Ну, ось, шановні телеглядачі, гість в нас у студії Степан Гіга, надзвичайно популярний співак і взагалі цікава людина. Ми спілкувалися щойно з Степаном, поки їхали в студію. Виявляється, що у нього багато захоплень, в тому числі і куріння. <laughs>
Доброї ночі всім.
Я знаю, що нещодавно був день куріння, і от ти знаєш, я десь років 12 вже як кинув курити. От, і ти, напевне, помітив, сьогодні у нас тільки один келих. Я кинув ще й пити.
Ну,
Взагалі не краплини. Але традиція є традицією, і Степан прийшов до нас в гості із пляшкою шампанського, а з приводу чого? Знову ж таки, це ми ніколи не домовляємося про те, чому та пляшка тут, але люди знають, які приїжджають сюди, що це традиція.
я стараюся слідкувати за святами і, в принципі, знаю, що наближається День журналіста.
О, святе діло.
Ось, і сьогодні ми в ефірі.
<laughs>
А наша робота, робота співака майже стисло пов'язана із журналістикою, журналістами, з телебаченням, із радіо. І я, в принципі, хотів би, власне, за це і випити. Хоча теж не дуже вживаю.
Так. А я ковток кави, якщо можна.
Нема питань.
Добре. Степане, ну, ми почали так за здрав'я. А десь дозволь мені все-таки продовжити, вибачаюсь за тяжку тему, але все-таки за трохи вашу частину нашого життя. От я маю на увазі, ти чув звернення Дитячого фонду України щодо цієї дитинки. І я думаю, немає нічого святішого, ніж врятувати дитяче, тим більше дитяче життя. Я зразу ось так з запитання, чи можливо, щоб Степан Гіга теж доклав своїх зусиль, щоб на якомусь концерті, можливо, десь, знову ж таки, чи звернутися, чи якісь кошти Спробувати зібрати, хоч, як то кажуть, з світу по нитці, бідному на сорочку. Так само і ось це.
Мирослав, я скажу таку річ, що я, власне, якраз вже тут був, коли я чув цей лист, коли ти зачитував цей лист. І ми з моїми колегами якраз трошки спілкувалися по цьому поводу. У нас в понеділок у театрі Франківську благодійний концерт, присвячений Дню захисту дітей, благодійна акція. Ось, але ми, в принципі, я обіцяю, що як би не було важко, але ми спробуємо з Віктором Грибиком зробити хоча б один концерт, і щоб люди допомогли знайти гроші, щоб перечислити на цей рахунок. У мене теж є дитина, діти, у мене дочка доросла, вже 18 років, і син 7 років. Я знаю, в принципі, яке то горе, коли у сім'ї дитина хвора. А сам я теж у дитинстві дуже багато хворів, мене мама майже із рук смерті вирвала. Тож чим ми можемо допомагати, як артисти, митці, це тільки відпрацювати концерт. Не один, я готовий і два-три концерти працювати, скільки треба, щоб тільки знайшлися кошти і щоб ця дитинка була здорова.
Ну, я вдячний тобі, що ти дійсно відгукнувся. Я знаю, наскільки важко живеться і працюється творчим людям у нас на Україні. Я сподіваюся, що це тимчасове явище. Я знаю, що і тобі нелегко в цьому плані, тому що це дуже витратна така робота, і, здавалось би, гарно так на сцені артист виходить на сцену, так гарно він співає, а скільки поту, скільки крові до того, як він зійде на цю сцену. І, власне,
Я думаю, я вибачаюся, Мирослав, я думаю, що є такі люди, як і ми з тобою, сови, бо я по натурі сова. Я вночі завжди працюю і пишу.
тобто ми починаємо двоє працювати.
Так, і це, я думаю, що є такі люди, які не сплять теж і чують нас.
Це приємно.
Я думаю, що ті люди, від яких залежить наша робота, тобто я несу відповідальність за те, що я говорю в ефір, і знаю, що говорю. В принципі, я докладу всі зусилля разом з Віктором Грибиком, що ми щось зробимо для цього, щоб хоча б якусь малесеньку частиночку, щоб цій дитині було добре.
Ну, а ми з свого боку, як тележурналісти, як журналісти, як просто люди, батьки своїх дітей, так само допоможемо вам і у цій справі. Зрештою, наша сьогоднішня передача це вже є першим кроком, тому що, чесно кажучи, я чому запрошую саме українських виконавців і саме наших місцевих? Тому що я співчуваю вам з одного боку, а з другого боку, мені так хочеться, щоб наша українська пісня, а тим паче наша рідна, маю на увазі Івано-Франківщина, в цьому плані була, ну, якнайвище. І от Ти не даш збрехати, я не беру ні копійки з музикантів, яких я запрошую.
Так.
Я думаю, що це теж немало важливо.
Однозначно. Адже техніка, ефір так само вартує, як і люди.
Але давай за день журналіста, давай ми побажаємо нашим колегам, щоб вони так само докладали тих зусиль, що і я десь своєю скромною працею, щоб вони теж надавали більше ефіру, більше шпальт газетних, більше телевізійного і радіоефіру саме нашим музикантам, які десь пробивають поки що свій шлях на музичний олімп.
Спасибі, Мирослав. Я ще раз вітаю всіх журналістів з святом наступаючим.
Щось побажаєш ще?
Я б хочу побажати найперше підтримки від тих людей, від яких залежить ваше майбутнє, майбутнє, скажімо, журналістики, тележурналістики, радіожурналістики. Я хотів би побажати, щоб у вас було багато спонсорів. В тебе, Мирослав, однозначно. Я хотів би побажати, щоб у вас було багато ефіру, щоб у вас було багато поклонників, щоб вас слухали, дивилися, і щоб народ відчував у ваших особах підтримку і десь якийсь захист. За вас.
Ну, поки ми ковточок, я кави, а Степан шампанського зробимо, ще один кліп, де він записаний. Пісня називається «Цей сон». Ну і вона якраз так в кістку сьогоднішньої нашої програми.
Так.
Тільки.
Записано цей сон, а це любов то сон. Можна коротенько, якщо це.
Так, звичайно, звичайно.
На озері Світязь на Волині є прекрасний фестиваль, який називається «На хвилях Світязя». І ось в цьому році буде ювілейний фестиваль. До речі, на цьому фестивалі конкурсі Віктор Грибик, ваш земляк, і отримав гран-прі, найвищу нагороду. І я на цьому фестивалі кожен рік, і Анатолій Фіглюк, який є теж журналістом, він ведучий Національного радіо України. І він, сидячи на березі Світязя, написав такий текст «Любов то сон». І каже: Степан, давай ми пісню зробимо на Світязі, зробимо подарунок. Кажу, давай. І так ми зробили пісню, ця пісня вже звучала на фестивалі. Так ми швидко спрацювали.
Ну, краще раз почути, ніж 10 разів почути <laughs> в нашій ситуації.
Однозначно.